Всіх вітаю! З вами Надія Макаренко і знову наш книжковий огляд. Сьогодні ми поговоримо про книжку сучасного автора, і це книжка «Остання любов Асури Махараджа» від Любко Дереша. Вперше читаю цього автора, це сучасний автор, український автор, і мені було досить цікаво прочитати твір від сучасного українського автора. У нас, в мене вже є на каналі і інші твори сучасних українських авторів, огляди. Ви зможете подивитися в, в плейлісті, знайти також інші твори. Тож, давайте повернемося до цього сюжету. Що тут говориться? Демон Асура Махараджа, який є вченим і живе собі у фантастичному світі демонів, закохується в дівчину, землянку на ім'я Дар'я, Даша, і зробив все, щоб повернутися, піти на землю в якості людини і покохати цю жінку. Ця історія наповнена таким напівфантастичними історіями, в яких дуже споглядається філософія, індійська філософія, так, про нижчі світи, світи, світ, де знаходиться земля, і вищі світи, де знаходяться полубоги та боги. Звісно, ось вся історія просякнута ось цією індійською філософією. Цікаво, що сама історія, як він, він, до речі, пев, існує певна градація в творі, так, де він розповідає, що є різні диференціації демонів, так, то є звичайні демони, є демони ось такі вищої касти, як, якою він є в, я, в вигляді змій, так. Тобто він є напівлюдина, напівзмій. І це люди, які формують різні, різні хвилювання в світі людей, які призводять до колапсу, так? І ось один такий колапс якраз і був задуманим нижчим світом, поки він перебуває у людську, людській подобі, його, його колеги, які його співвітчизники, демони, хочуть зробити кінець е, людству, так? І він змушений е, спричинити власну смерть, щоб перенестися в інші світи, так, і потрапити до, на аудієнцію до самого шефа. А шеф – це Бог, так? І він проходить через, е, такі, через певне чистилище, проходить через аудієнцію у людини, у божества, яке відсортовує людей, на яке покарання вони заслуговують, і все ж таки доправляється до світу, світу вищого, світу божественного, де він зустрічається з Богом і говорить про своє побажання, тобто захистити людство і все ж таки допомогти йому е, зберегти людей. Так? І в своїй, е, в своєму прояві, е, в своєму бажанні бути з цією дівчиною, він, е, це така певна історія про, е, про те, що чоловік заради е, любові, заради своєї е, коханої е, згоден на будь-які метаморфози, який хоче повністю врятувати світ в буквальному сенсі цього слова, щоби бути зі своєю нареченою. При, при тому він розуміє, що та одна зустріч з його, з його дівчиною, після якої вона зникла в невідомому напрямку, може бути останньою, так? І він жевриться цією надією, що, можливо, колись він її зустріне. Історія закінчується хеппі-ендом, і таки він зустрів свою, свою дівчину і знайшов своє місце в світі людей. У нього з'явились друзі, у нього з'явилася власне, власна діяльність. Він написав книгу про, про себе, так, про своє фантастичне життя і свої, е, е, свої пригоди. Ось, е, ось така історія напівфантастична, е, любовна в певній мірі, але на, накладена на ось цю, е, ось цю канву е, індійських вірувань, е, індійського світосприйняття. Так? Навіть назва, ім'я цього демона Асура Махараджа відносить нас до індійської міфології. І, як я розумію, саме автор є в певній мірі глибоко, глибоко знаний в цій темі, темі індійської філософії, міфології індійської, так? Тому він досить гармонійно виклав цю історію. Чого б мені хотілося, можливо, як, або, краще сказати, не вистачило. Звісно, ми не можемо говорити, що кожен автор, який є українського походження, має писати про Україну. Звісно, ні. Але все ж таки автор, який пише про український світ, для мене більш довершений. Звісно, ця книжка написана, читала я її українською, хоча, здається, вона була написана англійською мовою, ось, а потім вже перекладена українською. Але ось саме по україн... українському світу, який автор, який письменник передає, транслює на весь світ про своє ось це українське сприйняття, це є той, хто прийде в класику. На мою думку, суб'єктивно. Твір мені сподобався. Він досить легкий, цікавий, і ти хочеш гортати сторінки швидше. Тобто вона затягує. Але з точки зору україноцентричної цінності, вона її не має для мене. Але, можливо, це і не була мета самого автора. Ось тому Тому тут таке е, двояке враження. Можливо, мені варто прочитати інші твори цього автора, е, і, можливо, в них я побачу Україну. Можливо, ні. Можливо, це автор, який пише про почуття, можливо, це автор, який пише про якісь загальні світові моменти. Я не знаю. Чи хотіла б я прочитати інші твори цього автора? Мабуть, що так. Ось. Ну, а ви поділіться своїми враженнями, чи зацікавила я вас своїм оглядом, чи хотіли би ви прочитати цю книжку, чи, можливо, ви вже читали цю книжку і хотіли би поділитися своїм відгуком. Я буду дуже вдячна і мені буде дуже цікаво прочитати такий відгук в коментарі нижче. Сподіваюся, що ви залишите вашу вподобайку, якщо відео вам сподобалось. А якщо вам сподобався контент, який я роблю на своєму каналі, ви можете залишити і підписку, натиснувши на дзвіночок. І я за-, запрошую вас знову читати, читати українською, читати більше. І до зустрічі в нових відео.